Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, а це ось спалені радянські військові вантажівки на вулицях Будапешта в ці дні, але тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Угорський майдан, так сьогодні у Москві пишуть про ті двадцять діб. Країна, влада якої сьогодні покірно виконує всі забаганки Москви, тоді на смерть билася зі сталінізмом. Що викликало такий спротив? Як це повстання змінило Європу? І в чому ховаються корені нинішньої апатії угорців? Наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський знайшов фантастичні подробиці про угорську революцію, яка показала європейцям, як діє справжній комунізм.
Це Імре Надь, угорський комуніст, якого інші комуністи в п'ятдесят шостому році назвали зрадником і повісили за повстання проти московського комуністичного режиму. А це Янош Кадар, ще один угорський комуніст, ідейний сталініст, який був серед тих, хто затягував петлю на шиї Надя. Але потім замість комунізму побудував в Угорщині майже капіталізм. Є ще Віктор Орбан, який зробив собі політичне ім'я на тій кривавій бійні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, як борець проти Москви, і теж зрадив. Але про все по порядку. Комуністичний порядок в Східній Європі почав хитатися в лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого, коли в Москві на двадцятому з'їзді партії почали викривати і засуджувати злочини Сталіна. Угорщина з тисяча дев'ятсот сорок восьмого під владою справжнього сталініста Матяша Ракоші. сто п'ятдесят тисяч угорців в тюрмах, особливо активних супротивників режиму, катують і розстрілюють. Але тисячі штатних і секретних співробітників Угорської служби безпеки, на яких спирається режим Ракоші, проспали початок повстання. Товариство Петефі, аналог української просвіти, у цій порі створило осередки по всій країні і почало проводити літературно-дискусійні вечори. Поступово в такі дискусії втягуються не лише інтелігенти і студенти, а й працівники заводів. А розмова про літературу лише маскували політичні дискусії. двадцять третього жовтня в Будапешті пройшла більш ніж стотисячна студентська демонстрація. Угорці вийшли на вулиці на знак солідарності з повстанням у польському місті Познань. Там влітку армія закатала в асфальт мирний страйк працівників заводів. Та угорська демонстрація не розійшлася по домівках, а захопила радіо і озвучила свої вимоги: вивести з країни Варшавського блоку радянський контингент, провести багатопартійні вибори і повернути до влади Імре Надя, з яким в угорців асоціювалися реформи та лібералізм. Хрущову цей Надь здавався своїм хлопцем. Він багато років жив в Москві, навіть був негласним агентом ен ка ве ес. Москва йде на поступки, Імре Надь очолює уряд. Але він вже не в змозі загасити вогонь повстання. Після розстрілу Служби безпеки однієї з демонстрацій угорці беруть в руки зброю і починають захоплювати осередки ненависних спецслужб та компартії.
Спалахує масовий самосуд. Радянські військові моментально втягуються у протистояння, яке за лічені дні перетворюється на справжню бійню. першого листопада п'ятдесят шостого Імре Надь оголошує про вихід Угорщини зі сталінського Варшавського блоку і звертається по допомогу до країн Заходу. Але захищати угорську свободу за межами Угорщини нікому. НАТО не розглядало цю країну серед своїх стратегічних пріоритетів, а Рада безпеки ООН не змогла навіть ухвалити документ із закликом вивести радянські війська, адже представник ес ер ес ер в ООН наклав вето на проект резолюції. Ввечері першого листопада двоє високопосадовців з уряду Імре Надя втечуть на радянську військову базу. Звідти їх літаком переправлять до Москви. І там Янош Кадар оголосить про створення нового угорського уряду, попросить військової підтримки ес ер ес ер для придушення повстання. сімнадцять армійських бригад, три тисячі танків. Це залізне чудовисько блискавично перетинає західний кордон ес ер ес ер, аби розчавити гусеницями незгодних. Угорський спротив розпорошений, ліберальний уряд не здатний організувати оборону, але окремі осередки революції не збиралися здаватися. В боях в Угорщині загинуло більше шестисот радянських солдатів. Кількість загиблих угорців близько трьох тисяч. Ще десятки тисяч будуть арештовані, сотні стратять. Більше двохсот тисяч угорців оберуть вигнання. Ці везунчики встигнуть перейти через австрійський кордон за години до того, як там виросте залізний мур. Новий очільник Угорщини Янош Кадар разом із ка де бе проводять чистки і репресії. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому він наполягає на повішенні Імре Надя. Того стратять, незважаючи на пропозиції радянського керівництва зберегти йому життя і відправити вчителювати на Урал. Кадара мали би зненавидіти. Але вже на початку шістдесятих він починає активно міняти Угорщину. Спочатку повна амністія всіх учасників революції, потім економічна децентралізація і майже ринкові реформи управління. В сімдесятих Угорщина хоч і не виходить на рівень економіки країн Заходу, але забезпечує своєму населенню відсутність дефіциту, помірну ситість і можливість вільно їздити за кордон. Москва дозволила будувати Угорщині найвеселіший барак соцтабору, особливий гуляш соціалізм, де були змішані дари від людожерів на сході і вигоди від сусідів на заході. Щось подібне вирішив повторити Віктор Орбан. Все б нічого, є лише одне але. Той веселий угорський барак існував в системі поневолення, частково за рахунок ресурсів, вкрадених в інших народів соцтабору. І нинішній угорський прем'єр, що в дев'яності так боровся за ідеали тієї революції, це дуже добре знає. Чому ж продовжує обійматися з тиранами? Просто Орбан впевнений, в Є С за зраду не вішають. Станіслав Ясинський, Т С Н Тиждень, Марафон «Єдині новини».